Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В етері я Сашко Добрий із подякою пану Андрію з Житомира і всім долученим до цього цінного подарунку піхоті, конкретно побратимові Дельфіну. От, я особисто більше люблю знімати відео подяки українським волонтерам, ніж закордонним, <laughs> тому що закордонні вважають, що якщо ти не в спорядженні штурмовика і не з купою зброї, <laughs> то ти не справжній воїн. От, а українці набагато краще знають і розуміють, що набагато більш вірогідно побачити втомленого з рештками здоров'я чолов'ягу сивого в свої <laughs> небагато років. От, аніж там десь крутого чувака з купою П Н Б на голові. Отже, Дельфіне, тобі особисто цей бусик переданий, не підрозділу, а тобі конкретно в користування. Декілька слів добрих нашим друзям з Житомира, зокрема пану Андрієві. Скажеш, будь ласка.
Да, так, бажаю здоров'я, звісно, слава Україні. Сашко е, Добрий до нас особисто приїхав. <laughs> Мав честь його побачити особисто. Да, все, е, дякую всім, всім дякую. Е, лошадка працює, працює на славу. Всім дякую. Слава Україні.
Що ми зараз поїдемо, подивимося, чи з тієї гуми, яку мені Мишко подарував, чи сюди буде комплект чогось яскравішого, ніж тут є зараз, правильно?
Так, дійсно.
Героям слава і смерть грьобаним ворогам. Що тут, яка тут у підсумку зараз є гума?
Ага.
А, це навіть, це навіть не цешечка.
Р п'ятнадцять, так?
Ні, ер п'ятнадцять так, але це навіть не цешечка.
Ага. Ага.
І я не бачу розрізнення літо-зима.
Ага.
Літо-зима. Є інформація, вона з...
У мене, у мене відсутня.
всесезонка, скоріше за все, ні? Окей, я зрозумів.
Ага.
Гаразд. Ну, шанси добрі, що ми сюди щось тобі цікавіше підберемо. Разом боремо і поборемо.